У староукраїнській мові 16-17 століть було таке слівце «дей», яке означало буцімто або нібито, і взагалі його вживали для передання чужої мови. Як приклад можна навести книгу бориспільських актів. Іван Трохимишин жаловав на Євхима Слесара о забиття і зранення, іж дей мене побив. Тобто Іван Трохимишин скаржився на Євхима Слюсара щодо побиття і поранення, що нібито він мене побив. Це Бориспіль, 1615 рік. Інший приклад – це Житомирська актова книга, 1582 рік. Жаловав служебник на войта о тум, іж дей вул украден її милости у Білановцях. Тобто скаржився чиновник на війта про те, що нібито вола вкрадено її милости у Білановцях.